Вітаю, це програма десять хвилин. У студії працює Дар'я Юськова. Сьогодні говоримо про тих, хто після звільнення з колонії залишається сам на сам із реальністю, без грошей, документів, дому чи підтримки. Як допомогти цим людям зробити перші кроки до нового життя, про це говоримо з Олександром Лі, регіональним представником Всеукраїнської благодійної організації «FREE ZONE», яка надає допомогу засудженим та звільненим із місць позбавлення волі. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Через російську агресію багатьох засуджених перевели з небезпечних регіонів до колоній у більш безпечних місцях. Та після звільнення частина з них не має куди повернутися, домівки зруйновані чи знаходяться на окупованій території. Хто допомагає цим людям вирішити проблему із житлом і повернутися до нормального життя?
Да, ця проблема дуже велика. Е, Багато засуджених перевели в між безпечні колонії. Були, е, були случаї, коли не, не встигли всіх перевести. Е, колонії також попадали під е, <clears throat> бомбіжки, е, були загиблі. Е, тепер їх перевозять в більш безпечні міста. Е, коли вони, вони освобождаються з місць позбавлення волі, вони остаються самі е, з собою. У них немає ні документів у многих, нема грошей, нема нічого, їм нічого їсти, нігде, е, нема куди поїхати. Е, у многих е, домівки остались на окупованих територіях. Мені дзвонять е, начальники колоній. Благо, що є така всеукраїнська організація «FREE ZONE», яка допомагає именно цій категорії людей, именно в умовах е, воєнного стану. Є приложение, которое может любой себе скачати засуджений, FreeLife, куди можете подати запрос. В цьому приложении в Дніпропетровській області є мої координати. Я отвечаю на всі, на будь-які повідомлення, які нам шлють. Ті, хто не можуть, не можуть зареєструватися, вони через начальників відділень або через начальників колоній обращаються. Я їду, зустрічаю їх. Зустрічаю, везу їх в Кривой Ріг. Везу в Кривий Ріг, везу в Дніпр, в ті міста, куди вони хочуть поїхати. У благодійній організації «Громадське здоров'я» міста Кривий Ріг є шелтер. Именно для уязвимих груп населення. Це люди, які употребляли наркотики, люди, які ос- э, освободили з місць позбавлення волі. Ем, е, в ц- Ми його привозимо, у нас безпечно повністю і безкоштовне проживання, медико-соціальний супровід. Ми помога... з ними працюють психологи, юристи, помогаем їм восстановлением документів, потому что крім, крім справки або е, про освобождение, у них зачастую нічого більше нема. Ми допомагаємо їм е, з, з пер- вещами першої необхідності. Це е, постільний комплект, э, какие-то вещи, которые він може одеть, э, хоть, хотя бы якесь какое-то трудоустройство, щоб он мог сам заробляти ді- гроші і в процесі э, асоціалізуватися і соціалізуватися уже э, сам. Это дуже страшно, когда человек, людина э, остается, ну, вообще без нічого, ему никуда їхати, і он реально понимает, что он не, неизвестно, коли він вообще может попасть додому. І що йому робити? У нього нету ні коштів, нічого, ні друзів, нічого. А якщо є друзі, то від, ну, тоже не, не всі благополучні. То есть, или же опять рецидив преступлений знову і їхати опять в міста позбавлення волі, или же остается, ну, безвиходність. В цьому випадку е, ми дуже, от, дуже допомагає е, Всеукраїнська благодійна організація «FREE ZONE», яка і виділяє і кошти, виділяє, є, є в кожному регіоні регіональні представники, які беруть, і кожен кейс, кожен кейс, кожну людину ведуть вже по потрібності.
Які найчастіші запити ви отримуєте від звільнених? Це насамперед житло, відновлення документів, лікування чи пошук роботи?
В першу чергу це, це житло. Е, Люди хочуть десь, десь, десь їм потрібно жити. Особливо к- взимку е, людям некуди йти. Житло і, і їхнє встановлення документів.
Що потрібно мати при собі, аби отримати підтримку, і протягом якого часу після звільнення людина може звернутися до вашої організації?
Е, Многим ми допомагаємо ще на стадії звільнення. То есть мы начинаем кон- э, с ним контактувати, когда він ще знаходиться в местах позбавлення волі. В тот день, когда він освобождається, я їду, встречаю його прямо з колонії і забираю його оттуда, щоб він мог благополучно уже хотя бы добраться до, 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 до міста, где він буде проживати.
І в подальшому як відбувається така співпраця ваша?
Співпраця відбувається дуже, е, дуже е, гарно. Ну, є одно но, не хватає на всіх грошей, не хватає на всіх ресурсів, не хватає на всіх, ну, не, не можемо всіх розселити їх до всіх. Хоть многие говорят, вот давайте э, помогите мне э, восстановити документи, документи, я буду пробувати їхати додому. Ми, да, переправляємо, э, делаем переадресацию в э, там, западные части региона, если вони хотят їхати. Некоторые, некоторые э, после позбавлення волі хотят э, йти воювати, э, захищати країну. І такі люди у нас є, які от приїхали, ми їм допомогли з документами на перше е, время. Він у нас пожив, е, по- Ну, прийшов в себе і потім е, йшов воювати за країну.
Якщо говорити про ресурси, чи отримає FREE ZONE підтримку від держави, міжнародних партнерів або благодійників?
Да, є підтримка е, в какой-то степени і від держави. Большая часть, конечно, це підтримка благодійних міжнародних організацій, міжнародних донорів, які розуміють цю проблему і дуже е, вид- виділяють кошти на підтримку наших засуджених.
На вашу думку, що потрібно, аби система реабілітації та соціальної адаптації звільнених в Україні запрацювала повноцінно та ефективно?
Це нужно, це е, потрібно на самому вищому уровні создавати ці накази, накази именно полностью, які будуть е, е, йти в ногу з нашим временем, который сейчас, э, ту, в, в наш особенно военный стан, э, который э, будуть чітко регламентувати э, весь маршрут цього, цієї людини, яка освободилась.
І наостанок, як суспільство може допомогти колишнім в'язням, чому підтримка громади є настільки важливою для їхньої ресоціалізації та подальшого розвитку?
Е, В першу чергу суспільство не должно відталкивати таких людей. Воно е, должно проявляти толерант- толерантність і щоб не було ніякої проявлятися ніякої стигматизації. Е, Ці люди, е, пот- вони такі ж люди, як і всі остальні. Брати їх на роботу, пом- допомагати їм е, в тих вопросах, які вони є, не ставити на них якесь клеймо і не ставити на них крест, давати їм шанс е, е, соціалізуватися в нашому обществі.
Дякую вам, пане Олександре. Це була програма десять хвилин. Побачимось.